Якихось ангелів, які можуть вас підтримати там в сто-сто п'ятдесят тисяч.
Знову ж, у мене є проект, я вирішив шукати інвестора. Куди мені йти? Тобто є якісь платформи, або йти в LinkedIn, або йти по знайомим, я не знаю. Який оптимальний варіант пошуку оцього свого інвестора, який допоможе не тільки грошима, а й якимось досвідом?
Ну, напевно, я пішов от в зворотньому напрямку від того, як ти назвав.
Mm.
Перше, це по знайомим. Це завжди, ну, ми так влаштовані, та люди соціальне створіння по своїй натурі, тобто ми створені для того, щоб знаходити там знайоме коло, спілкуватися. Якщо ти розумієш, що в тебе там нема в твоєму колі, чи ніхто не може порадити якісь кейси, то наступний твій кейс – це LinkedIn S E O-шка. Типу, просто гуглиш там фонд, та геймінг фонд, їх достатньо багато, десь приблизно дев'яносто-сто з тих, що я, що я знаю. Є різні, є хто дає експертизу, є хто не дає, є хто каже, що дає, а насправді не дає. Там же ж вже треба обирати від того, як ти бачиш. Ну, проекти теж повинні перевіряти фонди. Це дуже важлива історія. Це не так, що ти там знайшов перших чуваків, вони ти готові дати тобі гроші, ти пішов.